Привіт, це Юра Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24, і сьогодні спробуємо розібратися, чому і ким здійснено стільки галасу після чвертьфінальної дуелі між Голландією та Аргентиною. В одному з найбрудніших матчів історії проведення чемпіонатів світу. Хто кого нарік ідіотом і чому не вилучили Мессі?
¿Qué mirá, bobo? ¿Qué mirá, bobo?
Я дуже злий.
Sufrimos demasiado injustamente.
Думаю, все не повинно було закінчитися так. Не хочу говорити про арбітра.
Ellos, Van Gaal vende que juega al fútbol y metió gente alta y empezó a tirar pelotazos.
Потім вони штрафують тебе, не можеш бути чесним. Ми були налякані під час гри, тому що знали, що це було.
Y bueno, te mete pelotazo al área y te complica.
ФІФА повинна переглянути матч.
No quiero hablar del árbitro porque después, viste, te sanciona, no puede ser sincero.
Вони не можуть поставити арбітра, який не відповідає рівню турніру.
Pero creo que la FIFA.
Але обурив іспанський суддя Антоніо Матео Лаос, якому вдалося перевершити Іванова за кількістю показаних саме жовтих карток на одному матчі чемпіонату світу. У 2006-му поєдинку голландців проти португальців росіянець 20 разів витягував картку із кишені під час битви під Нюрнбергом. Червоне світло побачили Болахрус, Ван Бронхорст, Коштіння і Деко. Тоді Іванов навіть отримав на горіхи від Зепа Блаттера. Мовляв, не втримав темп гри. У вчорашньому поєдинку Антоніо Матео Лаос червоних як наслідок подвоєння двох жовтих не роздавав, тому вписав своє прізвище в історію як арбітер, що показав найбільше гірчичників в одному матчі мундіалю. Але, власне, Мессі обурила зовсім не кількість покарань, а те, що іспанець заплющував очі на провокації голландців. До них, тобто провокацій, а також можливої червоної Мессі, повернемося згодом. А спочатку про те, як Оран'є змогли перевести матч в екстратайми. Тут аргентинці також побачили злий умисел Лаоса.
Рефері давав їм усе. Він давав 10 хвилин без причини. Арбітр просто хотів, щоб вони забили. Ван Гал сказав, що вони мають перевагу, якщо справа дійде до пенальті. Йому треба було тримати язик за зубами.
Якщо хто забув, то голландцям вдалося забити на 11-й доданій завдяки майже двометровому Воуту Вегорсту, якого Ван Гал випустив із лави запасних. За що й голландському діду прилетіло від Мессі. Мовляв, якщо це є красивий футбол, закидати м'ячі у штрафний майданчик на здорованів, то нехай великий Луї краще помовчить.
Messi approached them after the game and appeared to warn Dutch manager Louis van Gaal and his staff, "You talk too much." The Netherlands coaching staff also appeared to get an earful.
Але найбільше галасу наробив ось цей фрагмент – святкування аргентинців після вирішального пенальті Лаутаро Мартінеса. Ніколас Отаменді глузування із Ораньє спробував пояснити. Виявилося, це реакція на провокацію.
Я святкував прямо перед гравцями Нідерландів через те, що один з них перед кожним ударом у серії підходив до наших футболістів та щось говорив. Картинка вирвана з контексту. Це просто була відповідь.
Насправді, гравців, які підходили до аргентинців перед пробиттям пенальті, було двоє. Захисник Інтера Думфріс і не до месії помаранчевих Вегорст.
Обоє провокували латиноамериканців і намагалися їх вивести із себе. Що говорили достеменно, невідомо. Зате по губах можна зрозуміти, що сказав Мессі після матчу, коли той самий Вегорст спробував звернутися до аргентинського капітана.
¿Qué mirá, bobo? ¿Qué mirá, bobo?
Що ти на мене витріщився, ідіот?
Anda, anda para allá, bobo. Anda para allá.
Згодом в інтерв'ю голландець відтолерував, наче недостатньо знає іспанську, і звинуватив Мессі, що він відмовився потиснути йому руку. Але на цьому міні-скандали і перепалки не завершилися. Після цього Мессі підійшов до лави запасних щойно переможених голландців і звинуватив їх у трештоках. Накинувся на лаву запасних і голкіпер Еміліано Мартінес. Дісталося комусь із голландського персоналу. Епізод не потрапив у трансляцію. Але начебто кіпер прокричав: «Заткни свою пельку, йоб мудак, я в'їбав тебе двічі». Щодо голландців, їм також не вгодив, як виявилося, Антоніо Лаос.
Коли закінчився основний час, вони підійшли до Лаоса. З того моменту він свистів лише на користь Аргентини. Це обурливо. Лаос хороший хлопець та арбітер, але тут він втратив розум. Я думаю, він загубився в екстратаймах. Можливо, на нього впливала велич Мессі. Це не провина судді, але все мало вплив на матч.
Якщо бути відвертим, то авторитет Мессі дійсно міг тиснути на іспанського рефері. Але це можна було помітити не в екстратаймах, а в основний час. Коли зірка Катарже у центрі поля навмисно зіграв рукою після дій Аке. Відверто усе тягнуло на жовту картку. До цього моменту й апелюють фанати Ораньє. Мовляв, якби Лаос показав жовту, а згодом доплюсував до неї ще один гірчичник, Аргентина підійшла б до пробиття пенальті в обоймі із 10 гравцями, без капітану команди. А так практично усі Албіселесте, окрім Фернандеса, забили свої пенальті. А Еміліано Мартінес, як розповідав сам Еміліано Мартінес, двічі в'їбав голландців. Ну, перепрошую за мій іспанський.
¿Qué mirá, bobo? ¿Qué mirá, bobo?
І це ще не фініш. Скандали на цьому не завершилися. Лаосу все ж таки довелося витягнути червоне світло. Правда, після завершення матчу. І показав він його Думфрісу. Після того, як той побіг до Альбіселесте псувати святкування виходу у катарський півфінал. Сам фулбек Інтера свій вчинок пояснив коротко: «Не знаю, що на мене найшло». А уже у вівторок Аргентина спробує оформити путівку до фіналу. Мессі і Ко – явні фаворити матчу проти хорватів. Але це при умові, що не доберуться до футбольної лотереї. Бо, як відомо, пробивають пенальті усі, а проходять далі хорвати.